Визнання Криму нами російським в будь-якій формі, яку можна собі тільки нафантазувати, політично поставить крапку на майбутньому будь-яких політиків, які ухвалять це рішення. Це підтверджують ті ж соцопитування, і буде порушенням Конституції міжнародного права. Ну і немає жодних гарантій, в тому числі в цьому плані Трампа, того, що обмін Криму на мир справді принесе Україні мир. Тому станом на зараз ми можемо констатувати, що план Трампа більше схожий не на те, що було заявлено його командою, як обидві сторони мають чимось поступитись, а на виконання вимог, які незмінно висуває Кремль. Росія в плані Трампа не поступається фактично нічим, тільки нашими ж територіями, які вона не може захопити вже 3 роки. При цьому Україна має погодитись на все це навіть без гарантії безпеки, а лише фактично під обіцянку чию Трампа, Путіна, що Росія більше не буде нападати на нас. Хоча навіть цього поки не прозвучало. Путін навмисно, напевно, публічно заявляв, що Росія повинна збільшувати виробництво у сфері оборонної промисловості, щоб готуватись до можливих майбутніх воєн. Тому наша відмова від плана Трампа і те, що відбулося з переговорами в Лондоні через це, є зрозумілими питання, що буде далі. Зараз усі учасники процесу переговорів про мир намагаються повести себе і зіграти так, щоб не бути звинуваченими в остаточному зриві цих переговорів. Це складно не лише нам, а й самим Сполученим Штатам. Для Трампа в канун його важливого дедлайну 100 днів, які будуть 30 квітня, вийти із перемовин про мир в Україні в ці дні буде першим великим дипломатичним і геополітичним і персональним провалом.